Доброго дня, пані та панове! Розберемо контролер температури та вологості STC-3028. Ціна, як не дивно, дуже стрибає в продажу від 370 гривень до навіть майже 1300 гривень. Цей терморегулятор дуже зручний як для контролю нагріву, так і охолодження. Датчик з нього можна легко знайти при пошкодженні. Діапазон температури вимірювання від мінус 40 до 80 градусів. Точність роздільного регулювання 0,1 градуса. Точність виміру 0,5 градуса. Діапазон вимірювання вологи від 0 до 99,9. Роздільна здатність регулювання 0,1%. Точність виміру вологи 3%. Датчик в роз'ємному корпусі. Можна як просто вийняти, так і залишити, але треба розмістити так, щоб непогано продувало через нього для більшої точності. На корпусі є два контрастних дисплеї. Зліва температура, справа вологість в даному часі. Якщо натискати на кнопки з цифрами 1 та 2, то ми будемо бачити встановлені межі діапазону або температури, або вологості. Щоб їх змінити, то зажимаємо кнопку на 3 секунди. І відповідно з цифрою 1 і потім кнопками збільшення і зменшення встановлюємо потрібну температуру. Якщо кнопка трикутника з вершиною догори, це крайня ліва, то це найменша температура включення. Якщо зажати з вершиною трикутника донизу секунди на 3, то ви виставите температуру відключення. Таке ж саме і з вологістю. За замовчуванням встановлено від 20 до 30 градусів та від 40 до 60% вологості. Також можна зробити корекцію температури та вологості. Для цього треба зажати на 3-4 секунди дві кнопки регулювання. Так, для корекції температури кнопки зменшення та збільшення температури одразу, а для вологості зменшення та збільшення вологості. Далі буде екран з цифрами 00. Та тут ви можете в більшу та меншу сторону відрегулювати різницю показань, як температури, так і вологості. Але, як правило, все там добре. Так от, наприклад, щоб виставити температуру відключення нагріву 37,9 градуси та діапазон, наприклад, 0,1 градуса, то першим повинно бути число 37,8, а потім 37,9. Якщо в режимі охолодження, то навпаки. Також і з вологістю. Але тут треба дивитись, як буде заповнюватись вологою. Я собі взяв міні-ультразвуковий зволожувач. Так ось, наприклад, нам треба, якщо впаде вологість до 60%, підняти до 80%. То перше буде число 60, друге 80. Різниця буде у 20%. Якщо захочете зробити заводські налаштування, то дві крайні кнопки справа, вологості та температури, треба зажати на 3-4 секунди. В наступному ролику подивимось ще на одну річ для контролю в інкубаторі – це циклічний таймер для регулювання часу перевороту яєць. Ну а вам бажаю гарного дня та бажаних гарних побудов, інкубаторів та різних систем кондиціювання та охолодження.